Який найбільший виклик у встановленні сонячних станцій вам доводилося долати?
Криша візуально рівна, красива, нова. А по факту балки перекриття були більше, ніж через метр. І це була металочерепиця, тобто ти не то, що наступаєш, ти на неї дихаєш, вона провалюється. Рішення знайшли, підв'язували хлопців на вишки, вони зверху монтували, і так вийшла ситуація.
Та вони регулярно, тому я знаю, таких, щоб дуже запам'яталося, зараз, напевно, нема. Але вони регулярно є. Зараз найбільший виклик – це знайти достатню кількість монтажників на ту кількість замовлень, яка є.
Ну, найбільший виклик – це, напевно, правильно змонтувати станцію, отримати побажання від замовника, що би він схотів, що б він хоче мати на виході, і скомбінувати це з різними елементами. Найбільший виклик – це, напевно, змонтувати станцію, де декілька інверторів повинні взаємодіяти між собою, також з електромобілем, з цікавими генераторами, двома одночасно. От, і трошки треба було погратися з цим. Ну, але за допомогою обладнання Victron Energy все можливо.
Найбільший виклик, напевно, був взимку під снігом в полі.
О! Яка була площа забудови?
Ну, це була мережева станція на 100 кВт на Huawei.
О! Скільки людей працювало в
І ще й працювало четверо людей, і потрібно було все встановити бажано за недільку. Ну, було весело.
певний термін?
Так.
Холодно.
Інколи припікало. <laughs> Тому що встановлення було ще на мерзлій землі, це все потрібно було ще бетонувати, тобто було весело.
А, це ще повний комплекс, тобто не...
Повний каркас.
Ай-яй-яй!
Да. І ще й, ну, мало людей взимку, ну, да.
Чи траплялися під час монтажу сонячних електростанцій якісь нештатні ситуації? Або кумедні випадки?
Ну, інструмент буває губиться з дахів. <laughs> Приходиться за ними спускатися.
Я не знаю, у нас більше стандартних, ми системно працюємо, стараємося не допускати <laughs> проколів.
Несподівані, так. Одна з недавніх ситуацій, на даху монтажник промазав, <coughs> зробив чуть-чуть більший шаг і попав рівно в вікно спальні, де жила хазяйка. <laughs>
Чесно кажучи, навіть не пригадаю. Мабуть, ну, з кумедних ситуацій, коли запланували одну кількість сонячних панелей, в людей виростає апетит, кажуть, а можна ще по ходу доставити, а можна ще трошки? І треба по ходу, ну, міняти проект, десь там докупляти декілька фотомодулів і довстановлювати, ну, звісно, якщо інвертор там і параметри даху це дозволяють зробити.
Ну, була одна відміна монтажу, коли, ну, Так уже майже в березні випав сніг, а кут даху був майже там градусів 45, і тому так відмінили монтаж. Плюс ще монтували станцію в плюс 34, коли кросівки вже прилипали до металочерепиці.
На вашу думку, які навички зараз найважливіші для інсталятора? Саме навички.
Ну, саме знання ну, обладнання електричного, всі, ну, розуміння техніки, як вона працює, всі ці навички потрібні.
Наші монтажники повинні вміти прочитати наші специфікації для того, щоб взяти з собою те, що потрібно, і відповідно їх завантажили на складі. Далі вони повинні вчасно приїхати на об'єкт, вигрузитися і вміти згідно наших креслень, які ми їм надаємо, зробити монтаж.
Ну, для начала людина должна розуміти, яка різьба <laughs> в болта і куди його крутити, тобто, щоб він закручував його, а не відкручував. <laughs> Це перше, що має розуміти інсталятор. Але ж ми говоримо про там два типи людей. Монтажники, тобто в нашій компанії електрики і монтажники — це окремі люди. Тобто одні монтують, роблять візуально, красиво, по лінії, по ниточці, тобто по горизонту, щоб воно завжди було рівно. Інші роблять електрику, тобто з'єднують, ми їм даємо карту з'єднання. Тобто, ну, отак якось.
Найпростіше прочитати властивості обладнання, його можливості, що з ним робити можна, що не можна. Звісно, те, що завжди для інсталятора мати з собою підмінний фонд якихось запасних маленьких елементів, таких як запасні конектори, декілька елементів запасних кріплень, там банально, якщо десь гаєчка там одна з даху викотиться в злив, щоб ти не їхав за нею, за нею на ринок чи там десь до якогось постачальника, особливо коли це там п'ятниця, шоста вечора і вже ніхто не працює. От. Ну і мати відповідний інструмент і вміти ним користуватися бажано. Ну і, звісно, найосновніше – це безпека.
Спорядження.
Системи, обв'язки, спорядження, так. Тут те, на чому точно не варто економити, як і на якісному інструменті.
Ну, найбільше, я гадаю, безпека. Тобто окуляри, каска, перчатки.
А якщо ми кажемо навички?
Для високого КПД монтажнику потрібно 8 рук і бажано 4 ноги. І тоді все буде добре.
На вашу думку, як технології та навчання допомагають інсталяторам постійно підвищувати свій рівень? Або за допомогою яких програм можна підвищувати рівень?
Так, як на мене, основна суть навчання – можна поспілкуватися з людьми, які мають інший або релевантний досвід в даній сфері, поговорити про деякі нюанси, які, в принципі, загалом здаються неочевидними. Ось це по-перше. Інше, на навчанні, як правило, коли це навчання групове, у групі можна поспілкуватися з іншими такими ж інсталяторами, помінятися досвідом, контактами, і в майбутньому десь хтось колись когось може виручити, наприклад, в п'ятницю ввечері поїхати по ту ж гаєчку, бо він знаходиться на сусідній вулиці. О, це дуже допомагає.
і десь друг друга підстрахувати.
От ви зараз про Академію атмосфери. Так, у нас деякі працівники пройшли Академію атмосфери обов'язково. Ми вже працюємо з цим. Я особисто її проходив 12 років назад.
Угу.
Тож, в принципі, ну тоді вона ще так круто не називалася, але тим не менше було. Ну, тобто інженери проходять і проходять якісь монтажники. Кому це цікаво, ми підтримуємо такі курси.
Ну, конкретно я і потім своїм людям підвищую рівень завдяки тренінгам, які проводить сама Атмосфера по різним брендам. Я майже постійний учасник ваших тренінгів, особливо по SunGrow, він мені дуже подобається. Я навіть сам вже є власником одної такої станції майже півроку. Тому так, ну, тренінги — це найважливіше для інсталяторів, щоб повисити свій рівень.